Мрієробе, я темний бражник. Світ не дав тобі здійснити твою дитячу мрію. Віднині всі, кого ти торкнешся, не матимуть вибору, крім як стати тими, ким мріяли. А коли ти нападеш на Леді Баг і Суперкота, їхні маски впадуть, бо їх зрадять дитячі мрії.
Віднині я буду тим, ким мріяв стати. Завдяки мені всі нарешті стануть тими, ким завжди хотіли. Нехай здійсняться мрії.
У дитинстві я хотів бути Сантою. Ху-ху, мої мрії здійснилися! З Різдвом усіх! Хо-хо-хо! Нехай люди будуть щасливі, хоч зараз і не Різдво.
Ей, кльовий костюм! Рок-н-рол!
Нехай здійсняться мрії.
Ха-ха, нарешті здійсниться мрія мого дитинства. Круто! Ей, привіт, синку!
Тато?
Джагет Стоун?
Джаггедстоун?
З Різдвом усіх!
Це схоже на кошмар.
Я зроблю з вас пюре.
Ховайся за тим деревом! Будь тут, Марінет! Роботе, де ж пюре, яке ти обіцяв?
Я маю захистити Луку. Хутко тільки. Цяточки! Тут ти у безпеці.
Дякую, Леді Баг. Марінет! Марінет? А?
Поможіть! Я не вмію плавати!
Тримайся, тату!
Я завжди хотів бути роботеком.
Так, але ми живемо не у відеогрі.
Руйнівники мрій. О!
Він плутає мрії з реальністю.
Нехай здійсняться мрії. Нехай здійсняться твої мрії.
У дитинстві я хотів бути і пожежником, і ковбоєм. Ага! Я знав, що це можливо.
Нехай. Чому ви мене зупиняєте? Я зроблю їх щасливими.
Так, але ти робиш це проти їхньої волі.
Що? Чому їм не бути щасливими?
Вважаєш, він мріяв про це?
Гляньте, гляньте! Я огірок! У-ху-ху!
Спробуй, я здійсню твої мрії.
Якщо він влучить, усі дізнаються, хто ми насправді.
Ти про що, міледі?
У 6 років я хотіла бути нитковою феєю, а у ниткової феї немає маски.
Ниткова фея? Серйозно?
А що ти? Про що ти мріяв, як був малий? Ха, ти глузуєш із мене, але соромишся розповісти про себе.
Якщо чесно, я не знаю, ким хотів бути в дитинстві.
Ти, певно, хотів бути фокусником чи пожежником.
Оу! Клянуся, я не пам'ятаю.
Мабуть, просто забув.
Оу!
Якщо мрієроб влучить в когось із нас, нам знадобиться другий шанс.
Плазун?
Нам варто перестрахуватися.
Іди, я прикрию.
Але, тату, крокодили ж уміють плавати.
Я в дитинстві не вмів.
Привіт, Крокоджагет. Треба поговорити з вашим сином, якщо ви не проти.
Рок-н-рол, Леді Баг!